І так, день вам добрий. Сьогодні у нас раптово п'ятнадцятий епізод по Don't Starve. А все через те, що, що я ще поки що не дочекався свою оперативку та й записати Lords of the Fallen, який я думав сьогодні викинути, я зможу тільки, напевно, через пару днів, оскільки тільки тоді у мене буде вільний час. А для тих, хто пропустив минулого епізоду, е, минул, минулий епізод, нагадаю, що там трапилось пекло просто справжнє, хай ці яйця тут валяються. Повне страшне, пристрашне якесь пекло. Мене там пробували жерти собаки, але їм нічого не вдалося, хоча Честер помер смертю хоробрих під час цієї спроби. На щастя, під кінець епізоду якраз притул він повернувся. Так, лопата у мене є, чи лопати в мене немає? Мені треба буде зараз на, е, надовбати... А, лопата у мене на руках. Треба буде зараз нарубати дров, як можна побільше. Напевно, варто буде... Оце от дерево дивне. Воно все, всю зиму стирчало тут і... Як його? Коротше, було з листям. А, мені треба нарубати дров а, побільше, оскільки в мене дошки закінчились, щоб розпалювати вогнище. А, також а, мені треба дошки а, по одній простій причині. Що я там хотів сказати? Мені треба ще одну скриню зробити, бо у мене занадто багато сміття різного назбиралось. Вже варто кудись його діти. Давайте оце от підпалимо. Хай воно згорить нафіг. А, трошки вугілля собі дістану. Вугілля також можна використовувати як паливо. До речі кажучи, вугілля у мене, здається, має бути до біса. Оскільки, наскільки я пам'ятаю, я наче щось тут спалював. Оце от настільки добра у мене хороша пам'ять. Можливо, це, звичайно, пов'язано з тим, що я в цю гру грав останній раз там сто-п'ятсот років тому. Але ми будемо на це не звертати увагу. Або не будемо на це звертати увагу, отак от краще. Так, Честера також треба буде заповнити його власними речами знову, оскільки все, що було у нього, воно просто-напросто повипадало, коли він, коли він помер.
Так, також близько двох днів поруч з нами не буде ніякої свині, яка нас так дуже добре захистила в свій час завдяки своєму, своєму життю, оскільки вона померла. Так. Це я хочу зжерти. Підбери і жри. Тепер рубай далі. Так, дрова наче більш-менш нормально зібрав. Напевно, в своєму рюкзаку буду таскати все те, що я використовую на ходу. А як його? В Честера запхну там всякі дорогоцінності, типу от тих камінців, зуби собак, гончих. Забув, як це називають українською мовою. Так, у мене цих зубів немає. Ладно, тримай жало, тримай зуби, тримай оце от, тримай оце от, що мені ще тут не знадобиться. А це я жиру просто. Зонтик можна викинути. Він скоро згниє. Е, вугілля, здається, я можу сюди запхнути. Що далі? Деревина. Хай у мене все буде на руках. <clears throat> Пару дошок зараз виготовлю. О, тільки не роби цього зараз, а? Нам треба нашій паночки трошки а, дах поправити, так би мовити. Оскільки вона зараз починає раптово підпалювати різні речі. Так, давай побільше виготовлю. Я, здається, не пам'ятаю, щоб мені треба були десь просто якісь а, звичайні дровиняки, як їх там називають. Ну, психіка постраждала сильно. Так, висадимо трохи дерев. Поруч і далеко одночасно. За ніч, думаю, я трохи психіки Вілов відновлю. Можна зараз ще трохи походити, квіти позбирати. Головне, щоб мене ілюзії знову не почали чіпати. В принципі, у нас зараз а, запасом, як його? Запасом їжі все в порядку. Я міг би зробити собі спальний мішок і просто переспати цю ніч, наприклад. Враховуючи, що я нічого такого не збираюсь робити. А, тут скелет просто. Так, психіку трошки підрівняли.
Це я просто жиру, щоб відновити ще трохи здоров'я. А вогонь розводити не буду. Замість цього ми зараз виготовимо спальний мішок. Я, напевно, просто посплю. Так, це у нас не те. А на спальний мішок треба одна мотузка. Це отут от мотузка. Спальний мішок. М'ясні кульки. От так от. І спати. Епізод через це трохи буде коротший. Чудово, трошки відновились. Жиремо трошки ще. І психіка повністю нормалізувалась. Прекрасно. Давайте ще порубаємо трошки дров. І що я ще хотів? Скриню вже, в принципі, не горить мені виготовляти. О, що мені може ще такого знадобитись? Кудись на пошуки чогось я зараз відправлятись не дуже сильно хочу, не знаю. Якось немає такого рушійного бажання дуже сильного, щоб щось таке робити. Є. Зламалась наша сокира. А це дерево досі стоїть тут, як ні в чому не бувало. Так, ладно, висадимо оцих от пару дерев тут. Квітів тут до біса з'явилось, чесно кажучи. А, що я хотів? Перевіримо жаб'ячі ставки. Раптово тут у нас ще їжа буде якась додаткова. Так, ця пастка зламалась. Ця пастка ще ціла. Тут у нас побоїще було минулого разу, а коли жаби боролись з... Як їх називають? З бджолами. Так, що вже вечір наступає? Чи це воно просто так? Так, ще одна пастка зламалась. Ну, в принципі, можу тут назбирати жаб'ячих ніжок собі трохи. Треба буде пастки знову повиготовляти. Як просто прекрасно. Цікаво, чому бджоли мене атакують. Вони наче не такі сильно агресивні мають бути. Так.
Тут злі квіти почали з'являтися, це мені не дуже подобається. Злі квіти. Хай воно згниє. А, так, здоров'я трошки нам це побило, але це вже таке. Тут у нас ростуть звичайні квіти, що дозволить мені психіку трохи відновити, якщо знадобиться. Якщо їжа знадобиться, також у нас тут кроти є. Так, ви тут мені не треба. Щоб ви тут згнили. Раптова поява злих квітів – це не те, що я хочу. Минулого разу це все закінчилось дуже погано, оскільки це вже, напевно, навіть не минулого разу, це давно. Вілсон тоді помер, коли така от фігня відбувалася. Щось є. Чудово. Ще одне жало. Візьмемо назад це. Честер, тримай. І що я хотів ще? А, точно, жаб'ячі ніжки зараз будемо готувати. У нас якраз на три набори м'ясних кульок тут. Не туди, от сюди. У нас якраз на три набори м'ясних кульок вистачить, щоб наготувати тут різного їдла. Також можна, в принципі, вже скоро буде розпалювати вогнище, щоб психіку трошки відновити. Що я ще хотів? А, а, точно. Зараз же буде ніч. А, раз ніч настане, я, напевно, зараз буду бігати тут з запальничкою, факелом, можливо. І а, пробувати шукати, як їх називають, світлячків. Оскільки я хочу зробити капелюх шахтаря, оскільки він буде вночі випромінювати достатньо сильне світло. І заодно це буде звільняти, е, я буду ходити зі звільненими, звільненими руками. Ага. Це не м'ясні кульки, але також, блін. Також, в принципі, непогано. Якось так вийшло, що випадково з'їв. Ладно. Нам треба буде знайти світлячків, а, наловити їх. Через це я зробив оцю от сітку, використав найцінніший мій ресурс на цю справу. Так, з'їмо. Трошки відновимось.
Приготуємо ще один сендвіч, принаймні поставимо його готуватись. Якщо не приготуємо, то просто закинемо все, що необхідне в наш казан, та попремось тут шаритись біля, а, як їх називають, біля, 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 а, біля ставків. О, біля ставків у нас, здається, якраз таки знаходились місця, де були метелики, наскільки я пам'ятаю, світлячки, вірніше, наскільки я пам'ятаю. Можна взяти в руку запальничку. Можна також перевірити навколишню тут територію. Можливо, можливо, тут щось є таке. О, до речі, я тут думав робити ферми, і мені для цього треба був навоз, я якось про це забув. Можна ж е, годувати, наприклад, свиней, і вони е, будуть серти. Всякими там ягодами можна їх нагодувати, і вони просто будуть серти. О, це ще й повнолуння. Чудово. Двічі краще. Отже, поперли от наше місце для пошуку світлячків. Одні є, чудово, вони не, не псуються, це найголовніше, що мені треба знати. Я якось не був впевнений стосовно цього. А от те, що я і казав, це коли я від собак тікав минулого епізоду, я якраз таки повз оці от місця і бігав. Психіку я зможу собі відновити за рахунок того, що якраз таки виготовлю оцей от новий девайс, який я буду використовувати. О, мені цього не вистачало. Так, тут у нас світлячки ще є. Наловлю як можна більше. Потім треба по-швидкому на базу. А, на цьому все. десять, думаю, вистачить. Так, а зараз по-швидкому варто зробити, а, як його, зонтик, парасольку. Це в холодильнику все у мене лежить. От воно. А, парасолька. Це вона тут знаходиться, здається. Парасолька. Чудово. І тепер в освітленні тут має бути десь у мене доступно. Не ліхтар, не ліхтар. От воно, капелюх. Мені треба траву назбирати, золото в мене є. Чудесно. Так, інші квіти сюди закину. Психіка відновлюється за рахунок того, що ще день, а вілов у нас не настільки мокра. Оце от, блін, погано. Треба буде перевірити правила появи оцих от злих квітів.
Так, оце от погано, що Вілоу уже настільки сказилась, що вона починає підпалювати речі. І вона спалила оті от бідні квіти. Так. Я хочу спалити тебе. І парасолька. Ховаємось від дощу. А, ще трохи і нірки кроликів мають вже відчинитись. Тому, я думаю, скоро у мене ще буде одне джерело їжі, окрім того, що я жаб зараз жру просто постійно. І, чесно кажучи, з кроликів більш ефективно їжа, їжа виходить, оскільки їх можна використовувати для, якраз таки для виготовлення все тих м'ясних кульок. Так. Ця жаба не дуже зручно стоїть. Як пам'ятаєте, при якихось умовах жаби можуть на мене напасти. Так, до мене дзвонять невчасно. Так, ладно, продовжуємо. Забув, про що я там розмовляв. Ну, раз на те пішло, не знаю. Так, психіка дуже повільно відновлюється, треба буде з цим, з цим ось, з цим щось зробити. Да. Що я хотів? А, е, щось я останнім часом якось не дуже добре сплю, і це, я думаю, зараз, в принципі, помітно з того, як я переривисто розмовляю. Таке час від часу трапляється в моїх відео, я думаю, це помітно, що раз на раз по-різному виходить, і така фігня навіть трапляється, як зараз. Щось там Вілоу казала постійно, я якось навіть не, не читав, що вона каже. Я тільки бачу, що вона все більше і більше промокає, і це мені не дуже сильно подобається, чесно скажу. Так, злих квітів а, поруч немає. Вогнище ще, в принципі, ну, вже, по суті, варто розводити чи тільки заради того, щоб психіку трохи відновити. Навер... Напевно, невірно. Мозок вже плавиться повністю. Напевно, я зараз зроблю джем, варення. Так, все інше засунемо в холодильник. Воно потихеньку псується. З'їжу цього. Відновились трошки. А, чи хочу я витрачати дошки? Не хочу я витрачати дошки. Оце от. Джем.
Жеремо. Це не дуже багато відновило. Я думав, воно трошки більше психіки відновить. Так, і у мене ще золото є. Так, тепер можна виготовити наш новий капелюх. А, тільки треба зняти з вілов оцю от штуку. О, мені цього тільки не вистачало. Алхімічний двигун зараз нафіг у нас згорить. У мене молоток є, є. Розберемо його най... найпростіші елементи. Попіл нехай розвіється. Я сказав, нехай розвіється. Молоток, він на місце повернувся чудово. А виготовимо наукову машину. Ось вона, нам треба каміння. Каміння у мене ще має бути. Каміння. Отже, виготовимо наукову машину, поставимо її аж тут десь, про всяк випадок. І тепер біля неї, з неї виготовимо оце. От нам треба оця от штука. І два нарізаних каміння. О, де воно тут? Раз. Два. Хоча б на це у мене ресурсів вистачає. А тепер алхімічний двигун відновимо. Чудово. Хай він тут стоїть. Так, психіка все більше падає. Можна було б завалитись спати. Але я поки що цього не буду робити. Вілоу промокла. А, так, каміння. А що я сюди? А, я сюди золото закинув. Так, дошки. Чудово. Може, в тебе психіка трошки відновиться, або не так сильно буде падати. Ой, я пастку одну підібрав. Вже, в принципі, достатньо пізно, але біля жаб її, напевно, залишу. І якось так швидко я навіть і не помітив, це вже двадцять сьомий день. По суті, я вже маю закінчувати. Мені от, до речі кажучи, цікаво. Оцей от капелюх можна перезаряджати, перезаряджати світлячками. А питання у мене тільки одне. А, стосується воно дуже простої речі. Я то можу його світлячками перезаряджати. Але як це робити? Просто отак от. Не, не так.
Ні. А, от. Можна додати палива трохи. Ну, в принципі, чудово. А ну, цікаво, наскільки багато світла воно робить. Ну, в принципі, непогано. Но чим можна буде шаритись з цим капелюхом? Чо, чого вже ж тут такого? А от психіка у нас знову страждає, треба буде... Останні кілька днів це щось занадто сильно велика проблема для мене. Підтримання психіки. Як тільки вілов висохне, у неї одразу вона трохи піде на підйом. А зараз, по суті, справи здоров, здоровенна фігня. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Коротше, а зараз на цьому, напевно, ми вже епізод завершаємо. Зустрінемось з вами вже наступного разу, наступного тижня. І... Аго. Психіка. День зараз вже новий наступить. Тому і завершимо. Давайте я впевнюсь, це двадцять четвертий день у нас був, двадцять п'ятий день, двадцять шостий, двадцять сьомий, начебто все правильно, зараз маємо завершати. Зараз якраз настане ранок і з цього ми продовжимо наступний епізод. А поки що на цьому все, напевно, бувайте, зустрінемось вже наступного разу. Якщо у мене западла з Lords of the Fallen не буде, то поки що Don't Starve буде виходити, як і в минулі часи, один епізод на тиждень. Якщо захочеться вам трошки побільше, то напишіть в коментарях. А там вже подивимось. Максимум я можу два відео на тиждень ковбасити. Враховуючи, що я витрачаю тільки по півгодини, щоб записувати ці епізоди, хоча ще потім близько півтори години, щоб його все прорендерити і вивантажити на YouTube, але то вже окрема розмова. Ладно, на цьому поки що все. Бувайте. До зустрічі.